Вас вітає команда Publ Advance, і сьогодні ми відповідаємо на запитання, як перевірити терміни рецензування в журналі База даних Scopus. Для прикладу, ми взяли три різних журнала, трьох різних видавців, щоб ви змогли побачити, де дивитися ці дані. Перед тим, як відправляти свою статтю до журналу, де подивитися і дізнатися, скільки цей журнал буде рецензувати вашу статтю. І так, для прикладу, перший журнал. Ось він, це журнал видавця Wiley. І тут як нам зрозуміти, де нам побачити цю інформацію, тому що доволі багато інформації написано про журнал, доволі багато різних розділів в цьому журналі. Куди нам дивитися, щоб швидко перевірити термін рецензування? І так, ми бачимо ось тут під назвою JOURNAL METRICS. В багатьох журналах є такий розділ, і знайте, що він вас завжди приведе до терміну рецензування статті. Переходимо JOURNAL METRICS. І тут у нас наведені різні метрики журналу, але нас хвилює саме оцей швидкість. Перший показник показує нам, який відсоток прийняття статей в цьому журналі, непоганий відсоток 21. Другий показник – це перша відповідь від редакції журналу. Це коли ви відправили свою статтю до редакції, і термін розглядання вашої статті, тобто редактор за 2 дні вирішує, чи брати вашу статтю на рецензування чи ні. І від подання статті до прийняття 47 днів, тобто дуже гарні терміни, але майте на увазі, що це, скоріше за все, робочі дні, але все одно це непоганий термін для рецензування статті. І так, тут у нас видавництво Wiley, і вони розробили ось такі метрики, щоб ми змогли швидко знайти цей термін. Давайте перейдемо до наступного прикладу. Тут у нас видавництво Elsevier. І ось один з журналів, який я знайшла для прикладу. І тут у нас також багато різних вкладинок, які ми можемо подивитися, але зазвичай, якщо тут немає інформації, яка буде казати про терміни, ми переходимо в гайд для авторів. Він може називатися по-різному, але ви завжди знаєте, що тут вся інформація саме для вас, як для авторів. Тобто тут як оформлювати статтю, які вимоги до статті, а також може бути інформація про терміни. І так, ось перше, що ми відкрили, це зазвичай на самому початку знаходиться, або може бути ось тут в історії цього документу. Тобто ви можете тут подивитися, але для початку завжди ознайомлюйтесь з першими з першими реченнями, так, з першою інформацією, тому що зазвичай вона якраз передає те, що нам потрібно. І ось ми бачимо, що зазвичай редакція журналу намагається якомога швидше надати відповідь авторам. І зазвичай ось ця перша відповідь, як у нас була в Wiley за 2 дні, перша відповідь цьому журналі за 3 тижні. Тобто ви відправили свою статтю до журналу, і через 3 тижні ви отримаєте відповідь, а чи бере редакція журналу з вашу статтю на рецензування, чи ні. Але, на жаль, сам термін рецензування тут не вказаний, але вказано, скільки вам треба доопрацьовувати статтю, якщо ваша стаття була прийнята до публікації 6 тижнів. Тож тут обмежена інформація, так, ми не знаємо реальних термінів рецензування, але вони зазвичай не будуть набагато більше, тобто вони не будуть тут по 6 місяців, це точно, тому що, як ми бачимо, тут термін рецензування, термін на допрацювання статті маленький, тож ми тут очікуємо, що все ж таки рецензування буде, ну, скажімо, 6-8 тижнів. Але майте на увазі, що не всі журнали будуть вказувати цю інформацію, тож добре, що і ця інформація є. І переходимо на третій приклад, це у нас Taylor and Francis. І тут ми також можемо побачити терміни. Ось дивіться, тут у нас також JOURNAL METRICS. Бачите, Taylor and Francis також вирішили полегшити нам життя і показати свої метрики. І ось метрики по швидкості нас цікавлять. Перша відповідь тут в той самий день, тобто вони обіцяють в той самий день сказати, чи беруть вашу статтю на рецензування чи ні. А потім через 34 дні вони дадуть перше рішення, і, на жаль, це рішення може бути відмовою. Тобто 34 дні ми чекаємо. І після того, як вони надали перше рішення, через 20 днів вони вам скажуть, після того, як стаття була прийнята, вони її опублікують. Тобто тут непогані також метрики, але завжди майте на увазі те, що вказано тут на сайті журналу, воно приблизно, це їх статистика, і бувають різні ситуації, ви їх також повинні враховувати. І не варто казати редакції журналу, що ви не виконали те, що у вас написано на сайті, тому що вони дають приблизний термін, і це можуть бути робочі дні. Це також враховуйте і країну, в якій знаходиться редакція журналу, і які в неї будні є, в які вихідні, тому що у всіх є свої свята. Тобто це все треба враховувати.
Тож, давайте підведемо з вами ітоги. Так? Ми можемо дивитися наші метрики, швидкість рецензування статті за допомогою ось такої менюшки JOURNAL METRICS, або ми заходимо в гайди. Так? Ми заходимо в Guide for Authors і там дивимося цю інформацію. І хочу також зауважити, що дуже багато журналів не вказують терміни рецензування їх статей. Іноді ви можете дізнатися це після того, як подали статтю до редакції журналу. Ви не думайте, що якщо редакція журналу не вказала ці терміни, вона буде рецензувати дуже довго або дуже швидко, бувають різні ситуації. Але після того, як ви відправили свою статтю до журналу, ви через певний час можете просто нагадати про себе, так, і запитати, чи не могли б ви уточнити, скільки мені чекати рецензування. Це нормальний процес. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Ми раді бути для вас корисними. До нових зустрічей!